Так, друзі, всім привіт. Бачу, що відео про Arkham і Рею вам зайшло. Йдемо на п'ятсот переглядів. Це не може мені не подобатись. Тому сьогодні поговоримо про testnet від проекту Omni Network. Проект мені максимально подобається, в проекта є гроші. І що важливо, testnet скоро завершиться, тому це відео максимально актуальне і не відкладайте, будь ласка, його в дальній ящик. Про цей проект, то можу сказати, що в них вже був один testnet, за який вони роздали від тисячі до восьми тисяч доларів на аккаунт. Було в них всього дві кампанії, це Omni Origins Testnet ві один і Omni Overdrive Testnet ві два. Якщо подивитись, то квести були максимально прості: Discord, Twitter, підписатись ось тут на галку, знову Twitter і якийсь був token sale. Так само і друга кампанія, максимально легенькі були завдання: Discord, Twitter, Discord, Twitter, Discord, Twitter, тобто класика жанра. Всього було дев'ять бейджів, за кожен бейдж, якщо ви його зібрали, ви ставали eligible і отримували дроп від е, проекту Omni. Так, не хочу затягувати з лірикою, зараз пройдемося по тим двом компаніям, які зараз нам доступні, це Omni Omega Testnet Setup і Mochi Party. Testnet актуальний станом на третє грудня точно, тому що сьогодні я доробляв всі свої аккаунти. От, і зараз будемо розбирати, як швидко пройти цей testnet. Так, кампанія номер один, а саме Omni Omega Testnet Setup, максимально легка кампанія. Для цього нам потрібно зафаусетити Sepolia ефір в різних мережах, тобто це ефірна, Arbitrum, Optimism, Base, і після того, як ми це зробимо, ми маємо вибрати одного із чотирьох персонажів на вибір, я клеймив всіх чотирьох, ну і також в кінці нам потрібно зафаусетити токени Omni. По порядку, якщо що, всі посилання на крани ви знайдете в мене на каналі. З вас підписка, лайк, коментарі, з мене більше приємного контенту. Ефір в мережі Holesky ми зможемо зафаусетити за ось цим посиланням, просто вставляємо сюди адресу нашого гаманця і натискаємо кнопку Claim. Токени в мережі Optimism і Base ви зможете заклеймити за ось цим ось посиланням, да, тобто по одному клейму в день, тобто нам потрібно буде два дня, дають по нуль один тест ефір. І крім цього, ви можете зафаусетити на майбутнє, під майбутні тестнети на свою ферму в Sepolia ефірі. Ну і токени, якщо точніше ефіри в мережі Arbitrum, ви зможете зафаусетити на Alchemy. Для цього потрібно зареєструватися за допомогою email. Так само вставляємо адресу нашого гаманця і отримуємо наші ефірки. Після того, як ми виконали перші чотири квеста, ми маємо забрати всі оатки і можемо переходити до ось цих от персонажів. Нам потрібно виконати один із цих квестів, ми вже їх виконали, просто натискаєте будь-який рандомну, на будь-який рандомний кружок, і ви зможете заклеймити ось цю оатку ось цього персонажа. Нам якоби на вибір пропонують одного, але я клеймив всіх чотирьох. Спитаєте навіщо, я відповім вам не знаю, мені так захотілося, не більше. Так, ну і останній квест, потрібно отримати токени Omni від Omega Faucet. Для того, щоб пройти цей квест, вам потрібно тримати на своєму гаманці, а саме в ефірній мережі нуль точка два нуль один токена Ефіра, це чотири долара. І для того, щоб зекономити свої кошти, не виводьте їх напряму в мережу ефіра, виведіть або в Arbitrum, або в Base, і потім е, за допомогою бріджа relay точка link переведіть з одного з мережі в ефір. Зараз через те, що газ дуже високий, бачимо, що ми втрачаємо майже сорок відсотків, але коли гвей буде в районі дванадцяти-п'ятнадцяти, ця просадка десь буде около десяти-п'ятнадцяти відсотків, тому просто почекайте. Маючи баланс в ефірній мережі, просто вставляємо сюди адрес нашого гаманця, натискаємо кнопку Fund і отримуємо п'ять токенів Omni. Так, чекаємо загрузочку. Да, бачимо, п'ять токенів Omni отримали на свій гаманець. Ну і після того, як виконали попередню кампанію, переходимо до наступної. Квести тут максимально прості. Перший же квест ми виконали в минулій кампанії, тобто тут просто натискаємо на ці кружельця. Ефір в цих всіх мережах у нас є, так само як і токени Omni, і відповідно ми клеймимо ось цю оатку. Так, йдемо далі. Наступний квест Play Ebisu on Mochi Party. Бачимо, що нам потрібно вступити в Discord, також нам потрібно вступити в Telegram і підписатися на Twitter. Також у нас є можливість виконати додатковий квест, а саме змінтити тисячу вісімсот E P U S D. Зараз ми його і виконаємо. Так, відкриваємо ось, ось цей лінк omni ebisu точка finance. Чекаємо, поки загрузить сайт, натискаємо на Launch App. Ось тут конектимо гаманець, вибираємо ось цей пул E P E T H New, натискаємо на цю кнопку. Тут натискаємо Give E P E T H, підписуємо. Ми зараз отримаємо три токени E P E T H, і після цього нам потрібно вписати сюди три, натиснути Approve. Давайте це зробимо. Натиснути Approve, дочекатися, поки сайт approve списання трьох ось цих токенів, і натиснути Deposit. Депозитимо. Після цього відкриваємо вкладку E P U S D і вписуємо сюди тисячу вісімсот. Натискаємо Mint, підписуємо транзакцію, чекаємо декілька хвилин, поки вона обробиться, і вітаю, ви виконали ось цей квест. Так, переходимо до наступного квесту, а саме B R K T. Максимально легкий квест, потрібно поставити лайк, ретвіт, підписатися на них в Твіттері, підписатися в Діскорді. І ось цей квест я вже виконав, тут потрібно просто написати фідбек. Я писав щось типу ось такого. І, і все. І натискав там next, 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 і цей квест у мене зарахувався. Так, йдемо далі. Це Daily від B R K T. А зараз його пройдемо, відкриваємо галку, копіюємо ось це посилання, відкриваємо його в новій вкладці. Якщо коротко, нам щодня потрібно зробити по три ставки в мережі, в мережі Omni Omega. Конектимо свій гаманець, дивимося, щоб тут була Omni Omega, вибираємо три ставки, натискаємо Join. Тут вибираєте рандомно, що вам там подобається, Yes, Yes, Bet, підписуємо транзакцію. Так, раз. Чекаємо, поки апрувне її.
Окей, перший квест ми пройшли, першу ставку ми зробили. Йдемо далі. Давайте зарані відкриємо. Також вибираємо, робимо ставку, підписуємо транзакцію і третю ставку. Також підписуємо транзакцію. Давайте, мабуть, зробимо ще декілька ставок, тому що ну, не зовсім коректно рахує сайт, і а, щоб ми потім сюди більше не поверталися, підписуємо четверту і робимо так, п'яту, п'яту ми не робимо, п'яту вже сайт не хоче, щоб ми робили. Так, тут все окей, тут все окей, і тут все окей. Повертаємося до галки, О, оновлюємо. Бачимо, що квест зарахувався, і клеймимо свої поінти. Далі наступний квест Play Satoshi on Mochi Party, також максимально легкий. Підписуємось на Twitter, лайк, ретвіт. Так, ретвіт, вступаємо до них в Discord, вступаємо до них в Telegram, і зараз потрібно зробити свап сто U S D T точка T на сто S A T U S D. Для цього натискаємо ось тут, переходимо до них на сайт, і в них в Discord, в них в Discord відкриваємо вкладку Faucet Bot, пишемо ось таку команду slash faucet і копіюємо адрес свого гаманця. Чекаємо, поки бот пришле нам токени. Satoshi Faucet Bot думає, все, бачимо, що нам успішно прислали токени, після чого йдемо до них на сайт. Так само конектимо ось тут свій гаманець і робимо свап. Нам потрібно на сто свапнути. Ну, давайте, щоб наверняка, просто свапаємо на двісті. Натискаємо Approve, апруваємо списання і натискаємо Swap. Тобто, як бачимо, testnet, в принципі, дуже добре працює, ніяких лагів немає. Чекайте, поки пройде транзакція, і, в принципі, можете забирати ось цю, ось цю оатку. Ну і last quest в цьому тестнеті, він трошки поскладніше. Для цього нам потрібно підписатися знову-таки на Twitter і е, активувати ось цей чат в Телеграмі. Після чого нам потрібно взаємодіяти а, з ботом. Зараз покажу, як це зробити, і виконати ось ці всі квести. Як бачимо, навіть я останній ще не встиг доробити. Так, активуємо цей бот в Телеграмі, натискаємо кнопку «Почати». Бот, скажу зразу, лагає. От, останній час з цим нічого, на жаль, не зробиш. От, тому буду записувати це відео ривками, щоб показати вам весь процес. Натискаємо Create Wallet. Перший квест, який нам потрібно зробити, це заклеймити testnet ефір. Натискаємо ось сюди і просто чекаємо.
Так, бачимо, підгрузило. Нам потрібно профаусетити всі ці три мережі. Тобто натискаємо на Arbitrum Sepolia, чекаємо знову ж таки, поки бот запрацює, дуже сильно лагає, на жаль, з цим нічого не зробиш. По такому ж самому принципу фаусетимо і Base, і Optimism. Бачимо, що з'явилась у нас надпис, чи дійсно ми хочемо зафаусетити, натискаємо Yes, чекаємо, поки пройде транзакція, от, після чого зможемо виконати ось цей квест. Так, бот нарешті профаусетив, ви вибачте, але кінець буде трошки такий рваний, тому що ну, дуже жахливо він лагає, але дуже хочу показати вам а, процес роботи з цим ботом. А, після того, як ви виконали цей квест, нам потрібно заклеймити free токени, а, натискаємо вже іншу кнопку Get Free Tokens. А, зараз у нас буде також а, на вибір чотири токена а, і три мережі Arbitrum, Base і Optimism. В кожній мережі ми клеймимо по чотири токена. Так, прогрузив бот нам наші токени, тобто тут ми вибрали те, що я тільки що сказав, вибираємо одну із трьох мереж і вибираємо в кожній мережі по а, потрібному нам токену. Ну, я раджу фаусетити всі токени. Так, виконали ми ось цей квест, отримали ми free токени, після цього нам потрібно забріджити токени. А, натискаємо на Travel, вибираємо мережу, з якої будуть йти токени, і мережу, куди йтимуть токени. А, вибираємо токени наші і чекаємо, поки, поки пройде цей міст. Після цього ми зможемо виконати цей квест. Наступний Deploy Cross-Chain Token. Натискаємо, так, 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 натискаємо Token Launch, ось цю команду. Придумуємо назву токену. Давайте напишемо ось так. Пишемо символ токена. Token Supply. Давайте візьмемо десять сто мільйон. І чекаємо, поки бот створить цей токен. Так, наступний квест, саме Complete Cross-Chain Swap. Натискаємо Cross-Chain D E X. Вибираємо знову ж таки мережу, з якої ми будемо робити свап, в яку ми будемо свапати. Наприклад, хай це буде Arbitrum. Свапаємо в Base. Зараз будемо вибирати токен, який ми хочемо свапнути. О, бот жахливо працює. Так, Base. Так, знову таки бот прогрузив. Тут ми вибрали для Cross-Chain Swap мережу, з якої ми свапаємо. Тут ми вибрали мережу, в яку ми свапаємо. Вибираємо токен, який ми свапаємо, і токен, який ми отримуємо. Вписуємо суму, і свап має пройти. Квест Complete Cross-Chain Transfer. В боті натискаємо на гамбургер меню, активовуємо команду Transfer.
Потім нам предложить, так, ну бот як завжди лагає, окей. Е, так, потім нам предложить е, відправити той токен, що ми створювали в цьому квесті. Вибираємо його, вибираємо мережу, куди ми будемо переводити, вставляємо адресу, на яку ми переводимо, вписуємо суму, після чого натискаємо Yes, і, скоріш за все, буде ось така помилка. В Discord написав, що бот фікситься, чекаємо, поки пофікситься бот, і після цього ми зможемо забрати нашу ось цю ось оатку. В принципі, на цьому все. Як бачимо, testnet максимально простий, нічого складного в ньому немає. Е, да, потрібно трошки часу, testnet лагає. На відео, в принципі, як міг, так і показав. Вибачте, якщо щось не так. Бачимо, що зробили всі квести. Ну, взагалі дуже мало, шістнадцять сорок два учасників, шістнадцять тисяч це, ну, як на мене, копійки. От, тому не відкладайте, робіть і сподіваємось на гарний насип. Ну і також не забувайте про підписочку на ось цей канал. До Нового року було б в ідеалі добити двісті підписників, я був би максимально щасливий і організував би якийсь конкурс. Ну і якщо не складно, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, от там буде дуже-дуже-дуже багато корисної інформації. Дякую за перегляд, всім гарного дня, вечора, ранку, не знаю, коли ви дивитесь, і до скорої зустрічі.